Палкий привіт, мої свідки та свідкині evolution. Мене звати Яна, і ви, ймовірно, також чули такі вислови. Чоловік як коньяк, чим старший, тим кращий. У 20 років ваше обличчя дає вам природа, у 30 років його зліпило життя, а в 50 ви самі повинні його заслужити. А ще, любі мої дівчата, я думаю, вам знайома фраза «А годинник то цокає». Можливо, ви самі колись сказали фразу «Ніколи не запитуйте у жінки її віку, а у чоловіка його зарплатню». І моє улюблене. Під постами в інстаграмі ми зазначаємо «Мамі знову 18» або «Happy birthday to me 18 плюс 5, 18 плюс 6». Тож в цьому випуску я хочу поговорити з вами про страх старіти. Це еволюційна тривога смерті чи оспівування культу молодості. І чому старіти більше бояться жінки. А поки ми ще не розпочали, прошу вподобати моє відео, натиснувши лайк, а також підписатися на мій канал. Це зробить контент якіснішим. Старість завжди мала особливе значення. Сотні років тому філософи досліджували причини старіння, алхіміки шукали еліксир молодості, а з часом науковці навіть почали боротися з цим процесом. Але сьогодні ми не будемо досліджувати біологічні причини старіння, а спробуємо дослідити соціальне сприйняття. Якщо повертатися до популярного у повсякчас вислову «ніколи не запитуй у жінки, скільки їй років», я задаю собі питання – а чому це? І я зрозуміла, що до 18 років я охоче додавала собі віку, і як тільки мені стукнуло 25, я непідсвідомо або свідомо запитую у того, хто у мене питає, а скільки ти мені дасиш? Як тільки ми досягаємо певного моменту в нашому житті, ми починаємо боятися старіти. І цей момент часом настає тоді, коли на баночках з типу омолоджувальним ефектом кремами з'являється категорія 25+. Ми це ненавидимо, ми цього боїмося і намагаємося боротися з цим усіма методами і засобами. Згадайте себе і, можливо, своїх знайомих, коли ми молоді. Ми святкуємо дні народження великими вечірками, але потім, зазвичай десь у 30 і, безперечно, у 40 і 50, святкування починається сповільнюватися, а іменинники зазвичай кажуть, що не люблять цей день. Варто визнати, суспільство боїться слова «старий». Але це звучить абсолютно нелогічно, оскільки це не оминає нікого. Це природній процес, який для декого, на жаль, може й не наступити. Логічно припустити, що причиною страху старості є страх смерті. Ми ж знаємо, що люди похилого віку часто хворіють, мають проблеми із соціалізацією, ми бачили приклади їх недієздатності та потреби в догляді. Проте, якщо подивитися трішечки далі, вглиб нашої української історії, можна дещо прослідкувати. Прислів'я та приказки розкривають розуміння нашими пращурами старості як межового простору, протиставляючи її із молодістю. Шукай правди у старих, а сили у молодих. Якби молодість знала, а старість могла.
Старість у нашій історії вимагала шанобливого ставлення. Поважай старих, бо й сам старим будеш. Зі старістю часто пов'язані позитивні конотації по типу мудрості та досвіду. З віком розум приходить. Слухай старих людей, то й чужого розуму наберешся і свого не загубиш. В українській культурі старість не визначалася кількістю прожитих років. Зазвичай набуття статусу старого супроводжувалося припиненням певних соціальних функцій. Проте, чи боялися вони старості як підходу до смерті? Важко це стверджувати, адже старі люди готувалися до смерті заздалегідь. Вони замовляли собі труну, зберігаючи її на горищі, тримали місце на кладовищі біля померлої жінки або чоловіка, готували одяг на смерть, свічки, хустки і платочки для тих, хто прийде на похорон. У наших родичів похилого віку ми можемо прослідкувати те ж саме. Проте тепер люди створюють сім'ї значно пізніше, а народжуваність дітей не є головною метою, тож 40-річних чоловіків та жінок тяжко сьогодні назвати бабою та дідом. Вагомою причиною страху у нас сьогодні я вважаю наочний приклад українських пенсіонерів. Через недосконалість пенсійної системи і відсутність базової фінансової грамотності, яка проявляється у звичці самому дбати про свій третій період життя, ми маємо величезну кількість людей похилого віку, які знаходяться за межою бідності. Це не європейські і не японські, і не американські пенсіонери, які можуть дозволити собі активний спосіб життя, а не відпочинок із сапою на городі. Це не мода, а секонд-хенд, який і то дозволити собі може не кожна людина 60+. Це вагома причина, яку слід змінювати, тому що вона впливає навіть на ментальність у поводженні у третьому періоді життя. Але я гадаю, що це тема окремого відео, і якщо вам буде цікаво послухати і про це, напишіть мені у коментарях. Страх перед старінням став інтенсивнішим саме у молодого сучасного покоління. І лищатами, які тиснуть на тебе, спонукаючи тебе залишатися вічно молодим, вважаю соціальні мережі. Кожен, хто застав дитинство або молодість 90-х, гуглив кінозірок своїх улюблених фільмів або серіалів і жахався від реальності того, що Макалею Калкіну вже 42, а акторам із серіалу «Друзі» вже за 50. Фейсбук та Інста підкидують нам спогади, які дозволяють озирнутися назад і переглянути фотографії, де зморшка на лобі була не такою глибокою. До того ж, це щоденне нагадування, що час біжить від нас і декого навіть змушує почуватися невдахою. Люди, які стурбовані старінням, зазвичай відчувають незадоволення тим, наскільки далеко вони просунулись по життю. Це, звісно, дуже індивідуально. Кожен має власну міру успішності, проте соціальні мережі пропонують щоденний потенціал для порівняння себе з іншими. І для деяких людей, та що говорити, і для мене це може мати негативний вплив. Це здебільшого викликає занепокоєння, коли я порівнюю себе з іншими і розумію, що хтось у мої то роки вже реалізував те, що я планую реалізувати через 5, 10, а то й 15 років.
Але в чому іще біда соціальних мереж, які впливають на страх старості? Ми слідкуємо за сотнями людей, які записують свої сторіс з фільтрами, які блюрять шкіру. Ми бачимо зафотошоплені фотки своїх знайомих або улюбленців блогерів. І розчаровуємося, коли в дзеркалі ми бачимо пори, акне, а ще ці страшні, глибокі і не дуже зморшки. Але коли ми погуглимо фото зірок без обробки, які і так непогано виглядають в свої 30 чи 50, ми побачимо, що їх шкіра недосконала, попри мільйони профінансованих вливань у доглядові процедури. Наступне, що 100% створює паніку щодо старості, це косметична промисловість. Вона відіграє колосальну роль через маркетинг. Покупці тепер сегментовані за віком, і ринок засобів для запобігання старінню розширено продуктами для зрілої шкіри, а також кремами для запобігання старінню для 20 з хвостиком років. Реклами уколів краси, а також кремів говорять нам: вдихніть нове життя у свої клітини для того, щоб запобігти старінню. Проте креми із мас-маркету або аптек абсолютно ніяк не зменшать ваші зморшки. Вони зменшать лише розмір вашого гаманця, а також відчуття провини, що ви недостатньо робите для омолодження. Але знаю по собі, що жінки відчувають подвійний удар ейджизму та сексизму у питанні старіння. Тут діють подвійні стандарти уявлення про те, що старіння покращує чоловіків і знецінює жінок. Жінки підсилюють цей подвійний стандарт, коли попри все намагаються залишитися молодими. Зморшки – це потворно, люди похилого віку жалюгідні. Це вкорінюється в нас через культурні норми, але аж ніяк не через страх померти. Гадаю, що ви точно не знаєте, як виглядає крем від зморшок для чоловіків. Проте я скажу вам так, що наша спільнота настільки стандартизована і шаблонно мислить, що навіть у цьому питанні засуджує чоловіків, які намагаються омолодитися. Згадайте будь-яку рекламу фарби для волосся, яка пропонує зафарбувати сивину. По-перше, зазвичай рекламують її тільки жінки. А по-друге, такого віку, що сивиною там і не пахне. Хто сказав, що зморшки некрасиві? Правильно, багатомільярдна індустрія догляду за шкірою. В результатах Гугла по запиту «зморшки» вискакують, як боротися зі зморшками, як розгладити мімічні зморшки, як уповільнити старіння і так далі. Таргетована реклама пропонує мільйон варіантів масажерів для обличчя, щіток, пілінгів, масок, подушок, сироваток і іншого приладдя для того, щоб омолодитися. Хто сказав, що менопауза є захворюванням? Правильно, фармацевтична промисловість, а також популяризація сексизму в комедії, де зазвичай панує патріархат. За своє недовге життя я скільки разів чула жартів про клімакс, здебільшого від чоловіків, що, здавалось би, абсолютно нормальний процес може призвести до того, що жінка, переживаючи цей період, буде думати, що вона якась ненормальна.
Потому что вся херня, что может быть у человека, она почему-то у девушек.
Вся херня. Что-то там месячная ПМС, роды, климакс.
Як проживають процес старіння відомі люди, яких ми бачимо з екранів телевізорів або зі своїх смартфонів? Вони або омолоджуються до невпізнаності, або природньо старіють у всіх на очах. В першому випадку, знову ж таки, здебільшого жінки підпадають шквалу невдоволення шанувальників, що згадала баба, як дівкою була, або навіщо так натягувати лице, і так всі знають, що ти вже не молодуха. Якщо ми відкриваємо інстаграм Гвен Стефані, якій 53 на секундочку років, вона виглядає безумовно розкішно. Але давайте поглянемо на світлини з її чоловіком, який на 7 років за неї молодший. Хто із цих двох людей більше постарався, щоб скинути пару рочків? Чому тоді за те, що цей чоловік виглядає на свої 46, не фарбує волосся, не колить ботокс і не одягається як 20-річний юнак, він не підпадає шквалу критики за те, що він нагло публічно старіє? Давайте подивимося на Бейонсе і її чоловіка Джей-Зі. Скільки зморшок на обличчі жінки ви бачите? І скільки на обличчі чоловіка? Але сьогодні є також приклади публічних жінок, які не соромляться своїх років. Ось світлини прекрасної Джуліани Мур з інстаграму, де злісні вічно молодики залишають коментарі, що іноді потрібно прикривати свою шию. Або Шерон Стоун, ім'я якої іноді світиться в новинних заголовках, як старість змінила Шерон Стоун до невпізнанності. Одразу скажу, що я не проти омолодження і, можливо, навіть теж буду колоти собі ботокс колись для того, щоб розгладити свої мімічні або вікові зморшки. Проте культ молодості, який сьогодні панує у нашому суспільстві, призводить до дискримінації осіб похилого віку, що суттєво впливає на їх рівень життя. В наші дні дуже розповсюджений ейджизм на робочому місці. Люди, які досягли пенсійного віку, вважаються менш освіченими та продуктивними, ніж колеги, яких щойно прийняли. І все ж культ молодості та унікальності як неодмінного атрибуту сьогоднішнього суспільства підтримують і засоби масової інформації, і політики, і суспільні інститути, і соціальні мережі, і ми з вами. Культ молодості розвивався буквально разом із самою молодістю і будувався на абстрактних атрибутах, пов'язаних з нею, на музиці, красі, моді та сексуальності. Сьогодні багато музичних відеокліпів транслюють оголені тіла, сексуальність, випромінюючи молодість, енергію та здоров'я, навіть якщо співачці або співаку далеко не 20 років. Популяризація старих і молодих ґрунтується на помилці, якщо не на відвертій брехні, що всі молоді люди мають ідеальну шкіру, блискуче волосся, займаються безперервним сексом, вибухають енергією та ніколи не бувають самотніми. Ідеалізація молодості чинить неабияке насильство над реальністю, оскільки молодість рідко буває такою безконфліктною, а старість такою жалюгідною. Проте нас з вами змушують повірити в ці стереотипи.
Тож досвід показує, що молоді люди не завжди енергійні, сексуальні, красиві і, головне, щасливі. Тож боятися старості і імпульсивно намагатися себе омолодити, або прийняти факт старіння як нормальний природній процес і заспокоїтись. Обирати вам, але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину. А у мене все. Дякую ви, мої свідки еволюції, за такий теплий прийом на Ютубі, за те, що ви спостерігаєте за мною, підписуєтеся, тиснете лайк і за такі приємні коментарі. Я безмежно цьому вдячна.